З себе розпочинаємо, як ми відчуваємо, що ми хочемо, з ким ми хочемо спілкуватися, яку інформацію ми хочемо потребляти, що ми хочемо наразі з'їсти. І точно так ми маємо відноситися і до своїх дітей. Перші маємо розуміти про те, що я на своєму столі, за своїм столом, з, зі своїми дітками, зі своїми чоловіками чи знайомими, я питаю, а що хочете ви? І у нас має бути оцей баланс, то, що хочу я, і ми маємо так зробити, і так в нашому має бути холодильнику, да, цих продуктів, що ми знаємо, що моя дитина, наприклад, любить на сніданок там йогурт з, з бананчиком, а чоловік, наприклад, він хоче поїсти щось таке більш ситніше, а я хочу те. І ми якось так робимо, щоб не всі я не буду, да, там вам, от що є, те й їжте. А так, щоб кожному було. І тоді ми даємо щедро собі, ми дозволяємо собі теж з'їсти не те, що там а, зараз буду доїдати за своїми дітьми, і ми даємо своїм дітям і привчаємо їх, що їм можна. Можна хотіти і можна обирати. Звичайно, якщо це дуже шкідливе якісь, якщо зранку хоче дитина тільки цукерку, ну це треба, значить, вже е, іти десь перевірятися, бо якщо організм здоровий, якщо в організмі все функціонує нормально, то точно, що е, цукерку замість сніданку ніхто не захоче.